Найскладнішим для початківців у ArcGIS є, мабуть, етап роботи з координатами. Якщо географічна прив'язка чи координатні перетворення виконані неправильно, це може призвести до марнування багатьох годин праці. Можна провести аналогію з набором тексту реферату українською мовою з невідповідною розкладкою клавіатури, наприклад, англомовною. Але коли для швидкого виправлення тексту, набраного не тою розкладкою, є спеціальні інструменти, ефективно виправити неправильно прив'язані дані не завжди можливо. Іноді важко навіть знайти власне саму помилку. Про те, як уникнути помилок при роботі з координатами, ми зараз і поговоримо. Це відео разом із кількома наступними будуть найскладнішими в курсі, але успішне засвоєння цієї інформації зекономить вам величезну кількість часу, витраченого на пошук помилок і повторну обробку неправильно прив'язаних або перетворених даних. Як ви, мабуть, знаєте, наша планета не є ідеальною кулею, як це зображено в лівій стороні рисунка, а трішки сплющена біля полюсів. Це зображено в правій стороні рисунка. Висловлюючись математично, форма Землі є найбільш подібною до еліпсоїда обертання. Сплющеність Землі, або flattening англійською, приблизно дорівнює одній трьохсотій від її радіуса. Це є одним із факторів, які створюють проблеми геодезистам, ну і нам з вами відповідно також. Ви, напевне, чули термін геоїд. Я, наприклад, до третього курсу ніяк добре не міг розібратися, що це таке. Насправді ж усе просто. В різних точках земної кулі сила тяжіння не однакова. Це пов'язано з рядом причин, насамперед із нерівномірним розподілом мас всередині Землі. А оскільки вода, згідно із законами фізики, тече із точки з меншою силою тяжіння в напрямку збільшення сили тяжіння, то і рівень моря в різних точках Землі є неоднаковий. Наприклад, висота Говерли над рівнем Балтійського моря становить дві тисячі шістдесят один метр, а над рівнем Карибського моря вона буде іншою, можете погуглити настільки. Поверхня геоїда відображає поверхню моря в будь-якій точці Землі, в тому числі й на суші. Якщо простіше, то це поверхня, яка сполучає точки з однаковою силою тяжіння. На рисунку ви бачите частину земної поверхні і три лінії. Жовта лінія відображає поверхню уявного еліпсоїда обертання, рожева лінія відображає поверхню геоїда і чорна лінія відображає поверхню Землі. Мається на увазі тверда поверхня Землі, за виключенням морів і океанів. Висота H – це реальна поверхня над рівнем моря. Як ви бачите, H над точкою N буде більша, ніж була би H, наприклад, ось в цій частині.
З іншого боку, поверхня геоїда є досить кривою. Насправді вона не настільки крива і не настільки велика і амплітудна, як зображено на рисунку. Це просто зроблено для наочності. Але все ж таки різниця в різних точках земної кулі є. Оскільки поверхня геоїда, на відміну від поверхні еліпсоїда, неоднаково і нерівномірно віддалена від центру Землі, рівень різних морів і океанів земної кулі є різним. Наприклад, якщо дивитися на цей рисунок, рівень моря, яке б розташовувалося в центральній частині рисунка, був би вищий, ніж рівень моря, яке б знаходилося у лівій частині рисунка. Математично відобразити геоїд є дуже складно, не кажучи вже про те, щоб проводити обчислення з його координатами. Ваш комп'ютер згорів би, але ще швидше випарувався б ваш мозок. Тому використовують еліпсоїд обертання, який математично задати простіше. Як бачите, поверхня еліпсоїда значно простіша за поверхню геоїда. Як я вже говорив, на даному рисунку поверхня еліпсоїда зображена жовтою лінією, поверхня геоїда рожевою. Проте тут виникає закономірна проблема. Еліпсоїд не відображає абсолютно точно поверхню геоїда. Через це координати еліпсоїда повністю не збігаються з реальними. Більше того, ця похибка різна в різних частинах Землі. Загальноземні еліпсоїди, наприклад еліпсоїд дабл ю джі ес вісімдесят чотири, усереднюють похибку у всіх частинах земної кулі. Референс-еліпсоїди, наприклад еліпсоїд Красовського, мінімалізують похибку у певній частині земної кулі, але значно збільшують її в інших частинах земної кулі. Це добре видно на рисунку. На малюнку синьою лінією показана поверхня геоїда. Звичайно, вона значно більш викривлена, ніж є реально, але тим краще для наочності. Червоним еліпсом зображений глобальний еліпсоїд дабл ю джі ес вісімдесят чотири, тобто загальноземний еліпсоїд. Він найкращим чином зображає всю поверхню земної кулі і мінімалізує похибку у всіх частинах Землі. Зеленим еліпсом зображений еліпсоїд локальний, тобто локальний датум. Він найкращим чином мінімалізує похибку в якійсь одній частині земної кулі, в даному випадку у південно-східній, але з іншого боку, в всіх інших частинах земної кулі ця похибка є аномально великою. Тобто, на відміну від глобального еліпсоїда, локальний еліпсоїд, наприклад, таким є еліпсоїд Красовського, мінімалізує похибку лише в деякій частині Землі. Він відображає цю частину Землі значно краще, ніж глобальний еліпсоїд, але зате в інших частинах земної кулі похибка є аномально великою. Тому локальний еліпсоїд і датум, пов'язаний з ним, слід використовувати лише в тій частині земної кулі, для якої він створений.
Тепер про датум. Іноді можна зустріти статті, де датум помилково ототожнюють з еліпсоїдом. Це не так. На основі одного еліпсоїда можуть бути побудовані кілька датумів, але не навпаки. Один датум побудований з допомогою лише одного еліпсоїда. Простіше кажучи, якщо ми почнемо крутити і зміщувати еліпсоїд, змінювати точку початку відліку його координат, ми отримаємо інші датуми. Якщо до датума додати кутову одиницю вимірювання, наприклад градус, і довготу центрального меридіана, а для різних систем координат центральний меридіан може бути різним, ми отримаємо географічну систему координат. Зрештою, яка ж практична цінність усього, що я наговорив? Цінність в тому, що одна і та ж сама точка земної кулі в різних датумах і пов'язаних з ними системами координат матиме різні координати. Це добре видно на цьому схематичному рисунку. Наприклад, точка, яка в датумі W G S вісімдесят чотири матиме координати дев'яносто сім градусів сорок чотири мінути двадцять п'ять цілих дев'ятнадцять сотих секунди західної довготи та тридцять градусів шістнадцять мінут двадцять вісім цілих вісімдесят дві сотих секунди північної широти, в іншому датумі матиме змінені координати. Наприклад, в Old Hawaiian Datum ці координати по широті будуть зміщені приблизно на чотириста п'ятдесят метрів та по довготі приблизно на сто метрів. Якщо ми спробуємо накласти дані в Old Hawaiian Datum на дані в датумі W G S вісімдесят чотири, буде видиме неспівпадіння, одні дані будуть зміщуватися відносно інших. Тому для накладання геоданих різних датумів потрібно виконати математичне перетворення координат. Якщо це перетворення виконане правильно, похибка координат вимірюватиметься не десятками і сотнями метрів, а сантиметрами, максимум кількома метрами. Насамкінець про проекції. Я не буду детально розповідати, які є їхні типи, чим вони відрізняються і яке призначення кожного з них. Це ви можете знайти за допомогою Гугла. Проекції використовуються для перенесення випуклої поверхні Землі на плоску поверхню карти. Вони будуються на основі географічних систем координат. Тобто дані однієї системи координат можна представити в різних проекціях. В ArcGIS вони називаються проектованими системами координат. Важливо знати, що одна і та ж точка поверхні Землі має однакові географічні координати в різних проекціях одного датума. Тому при додаванні в ArcMap даних з різними проекціями одного датума вони легко накладаються і не вимагають окремих перетворень. В наступному відео я покажу, де з допомогою ArcGIS можна подивитися інформацію про датуми ваших даних і як ArcMap реагує на додавання даних з різними датумами і проекціями. Ви побачите застосування на практиці всього, що я нагородив за ці кілька хвилин. Більше інформації ви можете знайти в інтернеті, в тому числі за посиланням, яке я додав у описі відео. Звідти взято більшість ілюстрацій до презентації.